Сто років не робили огляди продуктів наших, і ось завітав до нашого партнера на об'єкт. Хотів би вам показати один з наших продуктів. Є будиночок двісті п'ятдесят метрів квадратних, джерелом тепла є газовий котел. Відповідно, тут є радіатори, є теплі підлоги, будиночок двохповерховий. І цей продукт – це компактний е, модуль KombiMix, якраз таки для радіаторів зазвичай і теплих підлог. Він буває трьох модифікацій, дві прямих групи, або одна пряма, одна змішувальна, або дві змішувальні групи. Отут от є сходова клітина, так, яка йде на другий поверх, і інсталятори змонтували KombiMix, так як знову ж таки він компактний, під е, сходову клітину. Я от спробую сюди залізти. Тут у нас є е, гребінка на радіатори, гребінка на теплу підлогу, променеве розгалуження. Ось наш KombiMix. KombiMix включає в себе два електронних насоси Вілопара п'ятнадцять на шість, включає в себе сервопривід трьохточковий під погодозалежну автоматику, гребіночка з гільзою під датчиком і з функцією такої міні-гідравлічної стрілки, байпасом. Ось. І термометри, вони ж шарові крани. Такий от компактний модуль. Також тут присутній розширювальний бак Flamco на систему опалення, розширювальний бак на водопостачання, комбінований сепаратор Flamco, це і сепаратор повітря, і сепаратор бруду два в одному, і повітровідвіднички FlexVent одна друга Flamco. Відповідно, такий от цікавий продукт, компактний, можливо, комусь буде цікавий, також зверніть на нього увагу.